Пан Зиновій вже й з ліку збився, яку пару відер води несе додому від сусідів, які мають криницю. На поверхах у кранах посуха вже другу добу.
Вчора від вечора не було каплі води. І попробуйте в такій косарні жити без води. Ну, не кажу вже, не кажу, зупу на то зварити чай, ну, а туалет, а то все. А то потім жаліються, каналізацію позабили. Ну, то правильно.
У Борислав-водоканалі, таким як пан Зиновій, нічим не можуть зарадити. Самі чекають води, як манни небесної.
Біля 70% відсоток складає людей, що населення не буде забезпечено водою. Особливо це найбільше пострадають та дитячі садки, школи і також лікарні і інші такі заклади, які повинні бути забезпечуються водою за рахунок насосної станції Рибні.
З понеділка насосна станція, яка качає воду до містечка Борислав та Східниці, спаралізована. Енергетики знеструмили головний трансформатор. Відтак насоси вклякли та не помпують воду.
Опломбували пломба на п'ятому насосі, на четвертому насосі і насос номер 3. І таким чином зараз ми не маємо можливості подати воду на місто Борислав та селище міського типу Східниця. Тут у нас може бути враження, у нас тут світло є, але робоча напруга двигунів 6 тисяч вольт.
У Бориславській міськраді показують платіжки за світло, мовляв, гроші перерахували ще всередині серпня. На тому і стало. Фінанси зависли у казначействі.
Відповідно З 16 серпня платіжка на 180 тисяч, то якраз та сума, яка бракує нам на погашення боргу, стоїть в казначействі. Якби ця платіжка пройшла хоча б <laughs> 3 дні швидше, то цієї ситуації б не було. Самотужки ту ситуацію ми не можемо. Ми не можемо із-за відсутності фінансового ресурсу.
Населення цих двох містечок заборгувало лише за світло більше 2 мільйонів гривень, бідкаються посадовці. Та й держава не поспішає повертати різницю тарифів у майже 7 мільйонів. Не до тої арифметики у місцевому пологовому будинку, який через бюрократію також може лишитися без води. Наразі мають запаси у баках, втім вони не безкінечні.
На 3-4 дні хватить нам води. Ну, в даний час людей багато немає, так що нам хватає.
А далі що?
Нам хватає. Ну, а далі? Будуть довозити, якщо. У нас мусить бути повна асептика, антисептика, і руки мити, і повністю все, і палати, і обробка, все, все, все. І пологові родзали треба помити після родів, інструменти замочити, помити, все, все повністю.
Тим часом у водоканалі мають намір просити Львівобленерго про розтермінування боргу. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.